У музеї українського живопису нова виставка. На ній експонуються твори відомого дніпропетровського художника, майстра пейзажу Андрія Потапенка. Відкриття виставки перетворилося на вечір пам'яті людини, яка залишила значний слід в становленні Дніпропетровської школи живопису.
Это сорок четвёртый год. Попал он на фронт в восемнадцать лет, когда освободили Днепропетровск. И до сорок пятого года находился в армии. Потом демобилизовали в сорок шестом, и он закончил училище.
Донька художника підготувала невеличку експозицію світлин, де Андрій Ілліч Потапенко постає як зовсім юним, так і вже наприкінці життєвого шляху – художником-майстром. Між цими роками вмістилося багато чого – і праця в Дніпропетровському художньому музеї зберігачем фондів, і мандрування різними країнами. За станом здоров'я Андрію Потапенку довелось поїхати на Кавказ лікувати легені. Потім він відправився у відрядження містами заслання Тараса Шевченка в Казахстан. І де б не був, художник намагався відобразити дивовижні краєвиди.
Но все-таки он предпочтение отдавал, а, именно украинским пейзажам родной земле.
На виставці в Музеї українського живопису зараз представлено двадцять картин з сімейного архіву, а взагалі у художника сотні творів. Близько шістдесяти зберігаються у Дніпропетровському художньому музеї, значна кількість у Верхньодніпровському краєзнавчому, а також у приватних колекціях.
В то время э, каждый художник еще не имел какого-то своего особенного языка. Многие художники были похожи, целая группа. Вот так как бы сформировалась Днепропетровская школа живописи. И одним из ярчайших представителей этой школы и был Андрей Ильич Потапенко.
Директор Музею українського живопису згадує про зустрічі з Андрієм Потапенком, коли готувалася виставка до вісімдесятиріччя художника.
Я його пам'ятаю, так, звичайно, ми як, знову ж таки, цілий день займалися цією експозицією, він нам в кінці там зробив якісь бутерброди, каже: хлопці, ви ж хоч сядьте, поїжте, молодці ви мої, так мені допомогли, тому таке от дійсно, що зараз про нього кажуть, таке от тепле ставлення, так, воно завжди таке і було.
Риси характеру людини, яка стала майстром живопису, його життя, висловлювання треба згадувати, кажуть близькі та колеги художника. Бо з цього складається не лише пам'ять, а й найдорожча культурна спадщина.
Учиться любить жизнь, любить природу.
Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.